Всім привіт! Сонечко, 8 година ранку. Свіженько так. <clears throat> У мене сьогодні, хоч не хоче, треба відправочку зробити, тому що не хочу, щоб всі ці вироби у мене стояли. До одного з них ще треба три флокси викопати, зараз піду. Ось ця посилочка. Зробила ось таку фруктовничку. Ну, зелений кошик мій неодноразово бачили. І в роботі новий ротанг мармуровий бежевий. Дуже гарний, ефектний. 5-літрове кашпо. Потім друга посилочка. Тут у мене два ось таких кошики. І у відео короткому бачили дві миски таких без отворів на дні. Ось так красиво сплетені. І ще одне замовлення, гніздечко на лелеку. І дві таких миски, але більших, як по-різному лягає ротанг, коли оця окружність більш плавно йде, але не так, як різко. Ось тут, бачите, відро звужується різко. Ротанг зовсім по-іншому лягає. Ось така красота. З отворами на дні. Отвори на дні, це мається на увазі, що зроблені отвори і лози заводяться. Що тут отвори, що тут отвори. У них буде стікати вода. Більше отворів робити не треба. Мене часто питають, я зроблю ще отвори, щоб вода стікала. Ну куди? Тут і так 22 отвори. Води там стече, дай Боже. Оце таке. Ой, таке приємне повітря. І так неприємно хворіти. Так, іду я пакувати. Малеча он з мамками кричить. Дуже мені сподобався на вигляд ось оцей ротанг. Дуже гарний. Хотіла я вчора що-небудь сплести, але в мене просто не хватило сили. Іду на город копати флокси, а тут така картина.
Тільки випустив.
А де Петрушка? А, аж он.
Аж он далі дивись.
Аж он далі є.
У сараях ночують, поїли. Поїли кожний окремо в своєму станку бурячок, капусточка, які лишки є, дерть. Сіно кожному у кормушку, в годівничку. Понапувала тепленькою водичкою. Да, не бреши ж. Не підводь мене під монастир. Ти ж самий перший снідаєш із усіх.
Це самі старші. Ото пішла і ось стоїть чорна. О, пішла. А це сама менша. Це з Петрушкиних сестер.
Петруська, Петрусь, Петрусь, на. Ой, що ти, каже, дуриш мене, ти ж нічого не даси. Білочка, що тобі треба?
Петрушка!
Він зна, що молока зараз не дадуть. Для чого нужно.
Старші дівчата, які ловкі.
Сіно даємо кожному окремо у станки, щоб усі ягнятка поїли. А солому. Солома пшенична, яшна. Тут на всіх хватить. Хто яке сон, бачите, яка голодна. Стала дур'ю мається. А, як така буде ще вредна, так на семено не оставимо. Бо ваше бекання просто морально вбиває.
Петрушка! Петрушка!
Фізично, люди добрі, не тяжко коло кожної скотини, яку тваринку вдома держиш. Не так тяжко ходить, переносить оце, як оце морально переносить оце їхнє бекання. Ти ж нагодоване, і чого ти прийшло гекаєш? В тебе ж боки он випирають, наче колобок. І стане і гекає. Всі їдять, воно стане гекає. Ну це просто.
Ну, баран який квадратний.
Нічого, піде зелень.
Ось і Петрушка йде.
Хто мой захудав трошки, піде зелень, всі підуть на поправку.
Привіт! Привіт!
Що, Петрусь? Да, лице біле, чорний вус.
Ай. Вона спать хоче, вона не сонна.
Ну так лягай на сонці і спи, он тепло яке. На дворі всю ніч приморозок був невеличкий. Повітря свіженьке, не сказати, що зовсім тепло. Ну, а на сонечку тепло. Да, сонечко вчора перетнуло вже екватор. Вчора було рівнодення. Так що сонечко буде світити довше і все тепліше і тепліше. Ще не раді будете, буде така спека, що
Угу.
не дихнуть.
Радійте життю, насолоджуйтесь тим, що є. Вчора пройшло, а завтра може й не настати. Да, Петрушка?
Я тобі пайку врежу. Ага.
Ми й так йому не додаємо пайку. По мірному стаканчику 4 рази в день, тому що, кажу доці, добавити то можна. В магазині є молоко, купити можна, люди продають своє домашнє коров'яче. Але ж він не хотітиме їсти, а так хай учиться їсти. Він буде надіятися тільки на молоко. Вранці о 7 годині, о 12 годині, о 16 годині і о 20 на ніч. Так ми напуваємо. Він їсть усе, їсть і бурячок, їсть і дерть, і сінце, і водичку п'ють усі гарно.
Вон водичка.
І тут водичку ставляємо, і вранці напуваю у кожному станку окремо наливаю, щоб вони поїли і попили. Я вже знаю, що вони виходять при повному параді. Не думаю. Ну, старшенька, дивися, Варвара п'є. Все буде добре. Дай Боже нам мирного неба і здоров'я всім людям. А остача це клопоти на кожен день. Вони були й будуть.
Через цей вірус я ще не попікірувала перець. Вчора трошки зібралася з силами і посадила ще лоток люфи, бо перша моя сходить, яку я 10 березня сіяла. Не обробляла ще й полуницю. І це ж були заморозки, і мінус 6 було, чи мінус 4. І сніг випадав, повністю був укрив, то вона навіть вона ж колір втратила, ті молодняк, зелені ті листочки, які вже повиростали при потеплінні. І сьогодні я ще отримаю, бо я думала, я купила, а я не купила, щоб обробити. У мене від шкідників Актелік, а від хвороб, від гнилі, грибкових захворювань препарат Свіч. Так от я його дозамовила. Він ще вчора приїхав мені, ну от сьогодні повезу посилки і разом заберу. Тоді вже, звісно, краще було б обробити її трошки пізніше. Ну, для себе я ще пізніше буду її обробляти, коли вона вже буде зеленіша, більш зелена. А ось копала флокси і викопала дуже-дуже маленькі.
Ось такі, дивіться, наче сказати би. Що тут виглядає? Ось таке. А корінчик он який гарний. І, будь ласка, не порівнюйте моє коріння полуниці з чорнозему з отим корінням, яке росте в глинистих місцевостях, де червона земля, а не чорна. Там земля рихла, коріння пускається дуже глибоко, а в нас земля забита, дощ пройшов, считай, пропало. <laughs> Тому, як для чорнозему, це дуже шикарне коріння. Дивіться, яке викопалося ось. Ось яка. Е? Шикарна, живенькі. Так що, якби я не захворіла, то можна б і на цьому тижні вже копати. Ну, думаю, що на наступному, всі, хто чекає, на наступному тижні можна буде копати. Дуже гарна така. Так, і флокси, які я копаю на відправку, 3 штучки викопала. Ось яка гарна коренева система. Флокси це насичено рожеві, не світло-рожеві, а насичено рожеві. Вони, по-моєму, навіть і на сонці, я так не помічала, щоб вони на сонці вигоряли до світлого відтінку. Дуже гарні 3 штучки. Полуниці багато. Ну, може, вже тепер, напевно, точно йтиме <laughs> потепління. Ну, не вся вона така буде, це, я вважаю, це самі менші корінчики. Будуть і більші, бо є верхушки більші. Бачите, як поприжовкали, такі зелені були. Ну, сніг був повністю вкрив, плюс мороз. Завезли ми вже посилки. Ось сходить моя люфа, яка вже зійшла, яка тільки вон ребром виглядає, яка пустила ключечку. Це все із свого насіння, не скупованого. І ось я вчора ще посадила люфи. Перець мій ще не пікірований, це гіркий. Сальвія, це що останньою розпікірована, ще маленька. І вон вона. То сальвія зійшла. Просто сіяна туди в касети, треба прорідити. Ну, ромашка, таке. Дельфініум сходить там де сям, як завжди в своєму репертуарі. Зараз покажу, що я отримала. Вже так розпакувала, так запакована. Там, де я й насіння замовляла у грудні місяці. Бачите? Ось написано. Це не реклама. У них є свій додаток, можна, в мене скачаний на телефон. Мені дуже подобається.
Якісне насіння, якісні препарати. Замовила, в той же ж день і відправили. Отак. Так. Ну, моє замовлення невеличечке. Ну, який садок, таке й замовлення. Садок у нас маленький, пара деревець. Ось такий препарат. Якраз ще до розпускання великих бруньок, у нас ще бруньки тільки набрякли, північ України, то якраз для нас це ще нікуди і не пізно оброблять. І ось сюди до кучки цей препарат також проти хвороб. На черешню, на сливу жовту. В тому році так гарно зав'язалась, така молоденька сливка, але була гниль сіра. Оце. Так. Пішла ще порилася в коробці, в тій, що в мене насіння стоїть від цього ж сайту. І препарати там різні. Так от, мене питали, чим я буду обробляти полуницю. Ось, від шкідників, від хвороб. Оце такі препарати. Ну, тут не тільки для полуниці. Тут і яблуня, груша, абрикос, дивіться. Ну, також можна від плодові гнилі і все таке. Скільки він коштує? Зараз скажу. Актелік, по-моєму, 50 з лишнім гривень мені тоді коштував. Свіч 89 коштує. 30, оцей препарат 30В коштує 149. І Медян Екстра 36,95. Ціни зараз такі гарненькі. Хто там прийшов? Мій помічник прийшов. Він учора тут спав, там на вікні йому місце. Він спав. Так що сьогодні ні. А ось завтра, може, то і оброблю. Тут усе по написаному, для кого ж пишуть, що я буду розказувати. Беремо і читаємо, купуємо. Оце такі справи.
Троянди навіть можна обробляти. Термін очікування 7 днів. А актеліком також буду обробляти, бо черешня в мене нічим не хворіє, а є черв'ячок. Буду черешню обробляти. Ну, бачите, оце я й питаю. Напевно, я не знаю навіть, коли її обробити. Хочеться, щоб і вам вона поїхала хороша, але суницю оприскувати двічі за сезон перед цвітінням та після збору врожаю. Так що я навіть не знаю, якщо я її не оброблю, то щоб ви знали, чим її можна обробити. Тому що якщо б це я восени копала, то вона б уже в мене була оброблена по листу. А так, ще вона стільки листя не випустила, щоб її достойно покропити. Ну і наостанок інше вікно. Мій перець пускає серединку. Цьогоріч його не погнало вгору. І сальвія, яку я трішки раніше пікірувала, ніж ту, що там. Хоча вона саджена в один лоток. Що, зайчик? Ти мій сонечко. Ось така гарненька сальвія, касетна розсада, веселенька. Треба її буде піддобрити перед наступним, якраз як прийде час поливати. Дуже гарненька. Це в мене буде на продаж касетна розсада. І в мене їх близько 300 штук. Хочу й собі, щоб там залишилося, ну 300, 300 плюс. Десь так. Ще кілька днів тому вона була взагалі такі, ті, як голочки. А це вже значно краще. Хто тут ходить? Хто тут ходить? На двір пора. Треба йти гулять? Вести тебе гулять?